Добрий день, мене звати Советченко Ярослав Вадимович, і я навчаюсь за сто тридцять першою спеціальністю прикладна механіка в Інституті матеріалознавства та зварювання К П І. Крім того, я навчаюсь у, у рамках програми подвійного диплому з німецьким університетом Отто фон Геріке в К П І. Я отримав ґрунтовні знання від досвідчених викладачів. Ці знання дають можливість отримати висококваліфіковану роботу, а саме інж-, стати інженером зі зварювання. І хочу вам розказати, що з цими знаннями та знаннями іноземною мовою можна також працювати не тільки в Україні, але й будь-де у світі, тому що без зварювання неможливо уявити сучасний світ, і попит на фахівців цієї сфери дуже великий. І цей попит великий не тільки в Україні, а й в інших країнах також. У нас дуже хороший і дружній колектив. Я знаю, що багато наших випускників і надалі продовжують підтримувати зв'язок з нашими викладачами. І взагалі під час мого навчання я помітив, наскільки в нас гарні відносини між викладацьким складом та студентами. Тому і раджу вступати до нас на сто тридцять першу спеціальність прикладна механіка до Інституту матеріалознавства та зварювання.